Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Побратими загиблого героя з Волинської бригади втілили мрію його доньки. У Луцьку відбувся велодень. Як це було? З С У взяли Бахмут у напівоточення. Росіянам доводиться оборонятися. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» двадцять першого травня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Бійці Волинської бригади тероборони отримали нагороди від вищого командування. Про це інформує сота окрема бригада територіальної оборони у Telegram. Вже понад півтора місяці бійці Камінь-Каширського батальйону Волинської бригади тероборони успішно виконують бойові завдання на сході України. Командування сил Т Р О Збройних сил України відзначило низку військовослужбовців батальйону бойовими нагородами. Сьогодні ж ці нагороди було вручено нашим героям безпосередньо у військово-польових умовах, йдеться у повідомленні. Донька загиблого воїна Волинської бригади Олександра Васильєва Іринка Васильєва – справжнісінький воїн із позивним «Янгол». Про це йдеться на фейсбук-сторінці чотирнадцятої О М Б Р. Побратими тата Іринки подбали про те, аби втілити мрію маленької помічниці. Справили для неї омріяний військовий однострій, в якому Іринку, як вона й хотіла, будуть боятися усі вороги. За словами мами Іринки Вікторії, вперше одягнувши передану побратимами форму, дівчинка, розчулившись, дві години проплакала. А тепер охоче йшла би у формі і в школу, і в інших своїх майже дорослих справах. Водночас Іринка, як і завжди, не полишає свого основного заняття – виготовлення віночків і збору коштів для підтримки нашої бригади і підрозділу, в якому служив її тато. У Луцьку з'явився новий мурал «Каменярня». Про це у Фейсбуці написав луцький художник Юрій Чайка. Локацію, на якій розташований мурал, Юрій Чайка поки не розкриває. Збережу інтригу, нехай буде своєрідний квест. Так цікавіше, це Луцьк, зазначає він. Найбільша велоподія, що об'єднує шанувальників активного відпочинку та велоспорту. Луцьк долучився до всеукраїнської акції «Велодень». Як минув захід, дивіться далі. У Луцьку відбулась всеукраїнська акція «Велодень дві тисячі двадцять три». двадцять першого травня на велосипеди пересіло чимало лучан. Участь у заході взяли сотні містян. Серед них і маленькі діти, і спортсмени, і обранці громади. Так долучились до акції і депутати громадянського руху «Свідомі».
Сьогодні в Луцьку відбувається акція «Велодень».
Це е, захід для того, щоб показати, що Луцьк місто екологічне, що е, в Луцьку багато людей, які користуються велотранспортом. Ми сподіваємося, що такі заходи будуть сприяти тому, що велоінфраструктура в нашому місті буде розвиватися. Ми, як громадянський рух «Свідомі», дуже багато говоримо і робимо по цій тематиці. Зокрема, два роки тому підготували велоконцепцію, яка затверджена Луцькою міською радою. Ми, наша команда розробила проект велопішохідної набережної вздовж річки Сапалаївки, і ми сподіваємося, що завдяки таким акціям велоінфраструктура міста буде розбудовуватись, покращуватись. І сьогодні люди, які беруть участь в цій акції, отримують масу задоволення від цього. Слава Україні!
Зазначимо, цього дня усі учасники їхали за традиційним маршрутом. Проспект Соборності, проспект Молоді, проспект Відродження, вулиця Рівненська, Київський майдан, проспект Волі, вулиця Винниченка, проспект Василя Мойсея, проспект Перемоги, проспект Соборності. Втім, не усе було так добре, як здається, принаймні для знімальної групи телеканалу «Конкурент ТІВІ». Під час всеукраїнської акції «Велодень» журналістам перешкоджали працювати. Подробиці дивіться у сюжеті. Всеукраїнська акція «Велодень» відбулась у Луцьку двадцять першого травня. Анонс цієї події з'явився на сторінці Луцької міської ради за декілька днів, дев'ятнадцятого травня, після того, як відповідне розпорядження підписав мер міста. На перший погляд, гарна подія, яка покликана об'єднати жителів громади. Тільки от, як виявилось, бачити на заході представники Т Р Ц «Порт-Сіті» хотіли далеко не усіх. Чи то захід був приватним, чи то лише для обраних. Але про все по порядку. Знімальна група телеканалу «Конкурент ТІВІ» вирушила на місце збору велосипедистів, що відбувалась біля Порт-Сіті вранці двадцять першого травня. Ціль проста – показати у новинах гарну подію міста та поспілкуватись з лучанами, які вирішили взяти участь у акції. Втім, щойно оператор нашого телеканалу почав зйомку, як знімальну групу почали виганяти люди у формі охорони Т Р Ц «Порт-Сіті».
Це приватна територія, вам пояснили це.
Яка може бути?
Я мішаю, тому що вони не мають дозволу тут знімати.
Так. А де дозвіл? Знаєте, в кого тут треба
Покажіть.
В адміністрації прийти.
було брати дозвіл? Якої? Якщо розпорядження, що це
Адміністратор.
Це, це, за,
публічний захід.
От.
це загальноміська акція.
Це захід, да.
Хай журі.
Дивіться, бачите, розпорядження міського голови.
Добре, добре.
Це не, не там-там, не Порт-Сіті, не когось іншого, а ваша адміністрація, а розпорядження міського голови про те, що буде публічний захід.
Це не добре, добре, добре.
Тож це фінансується так само з міського бюджету.
Добре.
Це називається вже публічний захід, а не приватний.
Попри те, що дійсно захід є загальноміським, охоронець і далі виконував, очевидно, чиюсь вказівку та ні в яку не дозволяв знімальній групі виконувати свою роботу та перешкоджав зйомці. Більше того, говорив за якусь невідому і ніде в публічному просторі не анонсовану акредитацію для ЗМІ.
Адже в самому оголошенні немає умови акредитації.
Там є люди, які акредитовані. Ви могли подати заявку в адміністрацію Т Р Ц «Профсіті», і вам би дозволили. Ви просто прийшли. Це є приватна територія.
Вибіркове ставлення до ЗМІ та й взагалі відношення до діяльності журналістів бачимо наочно. Адже сам захід не є приватним, щоб забороняти журналістам його зйомку та висвітлення. Втім, попри все, журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» є оптимістами. Тож припускаємо, що річ у тім, що знімальна група просто була без велосипедів. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр розповіла, що українські захисники взяли Бахмут в напівоточення, що дає змогу знищувати окупантів. Про це вона повідомила у телеграмі. Цитуємо. Ворогу не вдалося оточити Бахмут, і вони втратили частину панівних висот довкола міста. Тобто просування наших військ у передмісті по флангам, яке і зараз триває, дуже сильно ускладнює ворогу знаходження у Бахмуті. Наші війська взяли місто у напівоточення, що дає нам можливість знищувати ворога. Тому ворогу у тій частині міста, яку він контролює, доводиться оборонятись, йдеться у дописі. Маляр вкотре нагадала, що українці зберігають контроль над промисловими та інфраструктурними об'єктами та приватним сектором Бахмута у районі Літак. Президент Володимир Зеленський заявив, що Росія повинна відмовитися від радіаційного та ядерного шантажу світу і передати Запорізьку АЕС, яка є окупованою нею, під повний контроль України та МАГАТЕ. Про це президент України сказав на прес-конференції в Хіросімі, де двадцять першого травня відбувається саміт джі сім. Цитуємо. «Тут, у Хіросімі, я для того, щоб світ почув український заклик до об'єднання. Росія розтоптала усе цивілізоване. Понад рік вона продовжує окупацію нашої найбільшої в Європі АЕС, зазначив Зеленський. Президент також додав, що Р Ф поводиться як держава-терорист, яка стріляє з танків у будівлі станції, робить з АЕС полігон для зберігання зброї та снарядів. Крім того, Р Ф прикривається АЕС, щоб обстрілювати міста з реактивної артилерії. Якщо залишити поза увагою такий рівень зла і дурості, світ неминуче перетвориться на руїни, переконаний президент. Володимир Зеленський підсумував, що Україна запропонувала формулу миру, пунктом якої є радіаційна та ядерна безпека. Міністерство оборони С Ш А оголосило про виділення Україні додаткової безпекової допомоги для покриття критичних потреб. Про це йдеться у повідомленні Пентагону. Як зазначається, оголошення нового пакету відбулось після зустрічі президента Джо Байдена з президентом Володимиром Зеленським у Японії. Допомога вартістю до трьохсот сімдесяти п'яти мільйонів доларів виділяється шляхом застосування особливого президентського повноваження, яке дозволяє вилучати обладнання зі складів Міністерства оборони для України без додаткових процесів узгодження. Новий пакет включає додаткові боєприпаси для високомобільних артилерійських ракетних систем «Хаймарс», артилерійські снаряди, ракети з оптичним відстеженням та проводним наведенням, протитанкові комплекси «Джавелін» та А Т чотири, боєприпаси ракетних систем з лазерним наведенням, боєприпаси для руйнування, броньовані мостові системи, броньовані санітарні машини, вантажівки та причепи для перевезення важкого обладнання, техніка логістичного забезпечення, тепловізійні системи, запасні частини та інше польове обладнання. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У Луцьку жінка вилізла на дроти електромережі. Це трапилось надвечір двадцять першого травня на вулиці Воїнів-Афганців. Відповідні шокуючі відео опублікували очевидці у соцмережах. Як їй вдалося вилізти туди, поки невідомо. За словами очевидців, у жінки є психічні розлади. Невдовзі на місце події прибули рятувальники, які і зняли жінку звідти. На болотах знову щось вибухає, а потім палає. Так, двадцять першого травня у російському Воронежі сталася пожежа на електропідстанції, внаслідок чого частина жителів залишилася без світла та води. Про це повідомляють пропагандистські ЗМІ. Інцидент стався на території заводу. Внаслідок цього спалахнув трансформатор, через що частина побутових споживачів залишилася без води та електрики. Ніяких інших причин, які б могли спричинити пожежу, місцеві рятувальники не називають. Тим часом інший пропагандистський телеграм-канал «Фрідом» оприлюднив дещо іншу інформацію. Журналісти, посилаючись на місцевих жителів, стверджують, що перед початком пожежі на території заводу пролунав сильний вибух.
Рашисти продовжують нещадно обстрілювати Україну та вбивати цивільних. двадцять першого травня внаслідок обстрілу селища Козацьке на Херсонщині загинув п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Про це у телеграмі повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Цитуємо: «Російська армія вбила мирного жителя селища Козацьке. Ворог прицільно обстріляв житловий будинок, внаслідок чого травми, несумісні із життям, отримав п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Українські захисники завдали удару по ворогу та підірвали склад з боєприпасами окупантів. Про це двадцять першого травня у телеграмі повідомив військовий журналіст Андрій Цаплієнко. Відомо, що це сталося у місті Моспіно на Донеччині. Як ідеться у дописі, скориставшись дірою у протиповітряній обороні противника, З С У завдали удару по складу боєприпасів, який розташовувався на території аеродрому. Про постраждалих наразі нічого не відомо. Рятувальники показали, як гасили пожежу сухотрав'я та очерету, що виникла біля села Оздів Луцького району. Масштабна пожежа трапилась двадцятого травня у Луцькому районі. Вогонь охопив понад два гектари території. Зазначається, що для її ліквідації залучились рятувальники декількох підрозділів, затрачено значні матеріальні ресурси. Гасіння ускладнювалось сильним вітром. Дістатись до фронту пожежі було вкрай важко через заболочену місцевість. Для повної ліквідації пожежі рятувальникам знадобилося понад сім годин. Українські захисники мужньо та героїчно боронять рідну землю від російських потвор і нищать окупантів у промислових масштабах. Так, як повідомили у Генштабі, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять перше травня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті три тисячі сто шістдесят осіб особового складу. Лише за минулу добу вдалося ліквідувати сімсот тридцять рашистів. Танків ворога загалом знищено вже три тисячі сімсот вісімдесят три одиниці, за добу ще дві штуки. Бойових броньованих машин окупантів спалено сім тисяч триста дев'яносто вісім одиниць, за минулі двадцять чотири години шістнадцять штук. Артилерійських систем ворога розбито три тисячі двісті п'ятдесят вісім одиниць, за добу двадцять дев'ять. Реактивних систем залпового вогню Вторая армія міра втратила вже п'ятсот шістдесят чотири одиниці. Засобів П П О українським захисникам вдалося мінуснути триста двадцять сім одиниць, за добу дві штуки.
Літаків рашистів з початку повномасштабного вторгнення збито вже триста вісім одиниць. Гелікоптерів ворог втратив двісті дев'яносто чотири штуки. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня окупантів знищено дві тисячі вісімсот двадцять дві одиниці. Лише за добу двадцять одну штуку. Крилатих ракет збито вже тисячу одинадцять штук. Кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено або пошкоджено вісімнадцять одиниць. А от автомобільної техніки та автоцистерн аж шість тисяч сто п'ятнадцять одиниць. За добу ще дванадцять штук. Натомість спеціальної техніки рашистів спалено чотириста двадцять п'ять одиниць, дві штуки за минулу добу. Дані продовжують оновлювати і уточнювати, а відповідно ростуть і без того шалені втрати російської нечисті. Слава українським воїнам, слава Україні!
У Луцькому міськрайонному суді відбулося судове засідання у справі про незаконне використання гуманітарної допомоги. На лаві підсудних уродженець міста Дніпро. У чому суть справи та що вирішив суд, дивіться далі. Обвинувачений Олександр Куценко разом зі своїм захисником Владиславом Андрущенком доєдналися до судового засідання по відеозв'язку, адже сам підсудний зараз перебуває у Дніпрі. Знімати його нам суд заборонив. Куценку інкримінують продаж гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку. На засіданні прокурор Олександр Закрева зачитав матеріали справи. З них стало відомо, що житель Дніпра, цитуємо, увійшов у довіру до представників благодійного фонду «Добра справа» та переконав їх ввезти три автомобілі в Україну як гуманітарну допомогу. Далі він нібито мав передати їх на потреби Зе Ес У безоплатно.
На виконання вказаних усних домовленостей впродовж лютого дві тисячі двадцять третього року із-за кордону в Україну було ввезено у вигляді гуманітарної допомоги три транспортні засоби, а саме автомобілі марки Mitsubishi Pajero, Hyundai Galloper та Volkswagen Transporter, отримувачем яких, згідно митних декларацій, є благодійний фонд «Добра справа».
Однак згодом Олександр Куценко, за словами прокурора, обманним шляхом отримав акти прямої передачі безоплатної допомоги на ці авто та почав шукати покупців. Купити автівки погодився військовий, який перебував у Луцьку.
Таким чином, Куценко у лютому дві тисячі двадцять третього року було укладено із Хаїмцем правочин щодо продажу вказаних транспортних засобів у місті Луцьку. При цьому Куценком було обумовлено, що грошові кошти за вказані транспортні засоби останньому необхідно передати за його місцем проживання у місті Дніпро. третього квітня дві тисячі двадцять третього року Куценко, продовжуючи свій злочинний умисел, керуючись метою отримання прибутку, діючи під час воєнного стану, отримав від Садихова, який діяв за дорученням Хаїмця, імітаційні грошові кошти в розмірі п'ятнадцять тисяч триста доларів С Ш А.
Сам підсудний під час судового засідання свою провину визнав та щиро розкаявся у скоєному.
Ну, поехал, купил машину.
М, Получається так, що не зрозумів до кінця е, закон, по якому треба їх передавати. Ну, я винен, винен. Це моя провина, треба було головою думати. Допустив ошибку, осознаю, пробачаюсь. Ну, більш такого ніколи не повториться. І зараз в мене зовсім другі пріоритети в житті.
Ба більше, Олександр Куценко не лише визнав свою провину, а й вирішив спокутувати її, а тому вступив до лав Зе Ес У.
Висновки для себе, які зробили з цього провадження?
Я служу народу України добровольно, да. Я все осознаю, вот, добровольная мобилизация, я полностью посвятил себя службе в З С У.
В результаті стало відомо, що прокурор та сторона захисту вирішили укласти угоду. Суть її така: підсудний сплатить штраф у розмірі двісті чотири тисячі гривень, а три автівки заберуть на потреби армії. Суддя угоду затвердив. У Луцьку зграя безпритульних собак тероризує людей у дворі на Гулака Артемовського. Місцеві стверджують, що пси агресивні і нападають як на дорослих, так і на дітей. Люди з проблемою звернулися до телеканалу «Конкурент ТВ». Кажуть, що собаки живуть, так би мовити, по сусідству вже доволі довго. Буквально на днях одного хлопця навіть покусали.
Внук десь двадцять років йшов по цій вулиці, вулички на Гулака Артемовського виходив. Свора собак, там їх штук сім, мабуть, стали за ним. Він став оборонятися, чи що, я навіть не знаю, як там було, і за литку схватили. Покусали ту литку.
Місцеві дітлахи теж підтверджують, що собаки агресивні та нападають.
Ну, вони нападають, тільки не кусаються. Вони підбігають, щось гарчать. Ні, за ногу не хапають, просто підбігають, гарчать. Вони можуть бути агресивні.
Зазначимо, що як тільки знімальна група телеканалу «Конкурент ТВ» приїхала до будинку на Гулака Артемовського, ця зграя двічі намагалася напасти. Також ми стали свідками того, як зграя собак напала на літню жінку, що їхала повз. Однак, ймовірно, зграя псів з'явилася біля будинку не просто так. Мешканці будинку номер шістнадцять на вулиці Гулака Артемовського стверджують, що ці собаки з'явилися тут відтоді, коли чоловік прибудував собі на першому поверсі балкон і нібито підгодовував їх, і вони тут захищають його територію.
Вночі тут взагалі
А вони тільки біля цього балкона сидять?
Ні, ну, е, да, бо, скажімо, оця людина знизу, вона їх просто прикормлює. От. Вони тут, тут, скажімо, в основному тусуються.
А ви з цим чоловіком говорили, чи хто це прикормлює їх, що він не годував їх?
Неадекватно.
Поки ми спілкуємось із людьми, у двір будинку заїжджає автомобіль комунального підприємства «Ласка». Працівники підприємства кажуть, що приїхали сюди вже вдруге за день. Завдання Віталія та Дмитра – зловити ватажка зграї собак, а також відловити тих псів, які не щеплені або ж не стерилізовані.
Цей самий агресивний, до речі, чорний з чіпований. Він саме більше гавкає, і більше кидається.
Ну дивіться тако, тут треба знайти заводіло. Е, той, хто заводить.
Ну це ж не п'янка якась, що заводіло шукати.
Ні, ну розумієте, собаки мають так- таку ієрархію.
Ну,
Є альфач, який зав- заводить всіх, який е, кидається на людину і за ним всі кидаються.
я не знаю, мені здається, вони всі тут кидаються. І тут нема такого, що там один кидається, другий об- обходять і починають приєднуватися.
Однак є й ті, кому сусідство із безпритульними псами не заважає. Одній із місцевих жительок дуже не сподобався приїзд працівників комунального підприємства «Ласка».
Наша ласка. Є інші місце для таких сторожових собак.
Ну, в Луцьку притулку немає. Їх немає куди забрати.
Є ферми, свинарники, треба дати оголошення, хазяїва собак заберуть. Вони реально сторожують.
Дивіться, я перепрошую.
Вони придумали, що це їхня частина сторожування.
Я перепрошую, перед.
І тут сторожують.
Ну, але вони кидаються на дітей.
Вони просто придумали, їм треба е, дати територію, щоб вони сторожували. Це свиноферма, коровник, якісь кони ферми.
Ну, а хто це має цим займатися?
Їм треба пристосувати, а не в ласку заперти в клітку.
Я розумію, але я тут...
Ба більше, на думку жінки, це не собаки кидаються на людей, а самі перехожі їх провокують своєю присутністю.
Вони на дітей кидають.
Слухайте, ми не спимо вже тут місяць, ми пройшлися, можете не йти з дитиною, я тут місяць, вони мені гавкають, я нічого не кажу, кажу, заберіть їх в хороші руки.
Ну от ми ж за це говоримо.
Ну не йдіть з дитиною.
Ми ж за це й говоримо, знімають репортаж, можливо, хтось побачить і погодиться забрати до себе.
Ну не треба зараз їх ловити кудись перти.
А куди їх, щоб вони кидалися от при нас, вони на двох людей клюють.
Ну не гуляйте тут, дайте їм п'ятдесят метрів спокою, там є дорожка, там дорожка.
Ну слухайте, я буду двісті метрів кудись обходити.
Які двісті, отам на двір спокійний пройти, отак само те саме.
Все ж працівники «Ласки» почали відлов собак. Для цього вони застосували рушницю шприцемет. Тварин хочуть відвести до комунального підприємства і там вже провести всі відповідні процедури. Однак собакам, попри влучання у них шприців із снодійним, вдалося втекти. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» разом із працівниками підприємства намагалися наздогнати тварин. Телеканал «Конкурент ТВ» звернувся за коментарем до директорки комунального підприємства «Ласка». Вона розповіла, що працівники підприємства вже кілька разів виїжджали у двір на Гулака Артемовського. Однак доказів агресії псів до людей не було, як і не було зафіксованих укусів.
Ну, дивіться, жодного зареєстрованого випадку покусу з тої території не було. Отак. Що для мене агресія? Це покус. Ну, для вас що? Для вас, напевно, так само.
Також Оксана Богданюк поділилася думкою щодо того, як у Луцьку вирішити проблему із безпритульними собаками. Облаштування притулку для псів проблему, каже, зовсім не вирішить.
Абсолютно безперспективна ідея. Тому що нам, я, я поясню вам, чому я так гадаю.
Чому ви так гадаєте?
Тому що нам потрібно не з притулку починати, а з відповідальності. Дивіться, як тільки в нас буде законодавчо врегульовано з системою штрафів і покарань наших громадян, адекватне е, відношення до тварин, тобто е, відповідальне утримання, недопускання самовигулу, стерилізація тварин, не призначених для розведення, відповідальність за жорстоке поводження, за розкидання приплодів. Як тільки буде законодавчо врегульована система штрафів і покарань щодо оцих моментів, так зразу у нас зникне проблема кількості безпритульних тварин.
Щодо зграї безпритульних собак на Гулака Артемовського, то працівники комунального підприємства «Ласка» продовжили пошуки псів, які втекли. Обіцяли також приїхати у двір повторно. Чи спіймали найбільш агресивних собак і чи безпечніше почувають себе місцеві жителі, повідомимо згодом. Саме на цьому мосту, на проспекті Перемоги у Луцьку, неповнолітня дівчинка ледь не скоїла самогубство. На жаль, ніхто з перехожих не зупиняв її. Лише дві лучанки звернули на неї увагу та стягнули з перил. Інцидент стався чотирнадцятого травня. Тоді лучанка Тетяна ввечері поверталася додому і побачила на перилах моста дівчину. Що насправді відбувається і як дитина там опинилася, зрозуміла не одразу.
Спочатку подумала, що фотографується, бо біля неї ще одна жіночка була. От, але коли підійшла ближче, побачила, що жінка налякана, а дитина сидить ногами туди повернута, то зрозуміла, що там не фотосесія явно.
Рішення, яке врятувало життя підлітку, прийняла миттєво, не думаючи ні секунди.
І якось машинально просто я її обхопила за плечі, стягнула сюди, дитина почала плакати і попросила не викликати поліцію, бо вони подзвонять до мами, а мама її забере додому.
п'ятнадцятирічна дівчина розповіла жінкам, що додому не хоче повертатися саме через маму, адже вона ображає та принижує її, а буває, що й взагалі піднімає руку.
Вона розповідала, що жила з бабусею і дядьком, і дідусем. Бабуся померла, потім помер дядько, дідусь поїхав, і її вже відправили назад до мами.
Крім неї в сім'ї ще шестеро дітей, і вона казала, що її заставляли щось там робити. Якщо вона щось не так зробить, то мама починала сваритися і деколи піднімала на неї руку. Дівчина десь сиділа приблизно в цьому районі на перилах, біля неї стояла ця інша жінка, яка побачила її, підійшла розпитати, що трапилось. І коли я проходила повз неї, просто машинально обхопила її за плечі і потягнула ось так на себе. Ну, вона почала зразу плакати і почали її заспокоювати, і вже завели на міськвідділ.
Жінки заспокоїли дівчину та завели до найближчого відділу поліції. Там її передали правоохоронцям. Журналісти телеканалу «Конкурент ТІВІ» звернулися до сектору ювенальної превенції Волині, аби дізнатися про деталі того вечора. Виявилося, що дівчина з родини ромів, і матір була у дуже юному віці, коли народила її.
Насправді попередньо був конфлікт із мамою, і вона поїхала в місто гуляти, відчим їй дав кошти для, на власні потреби. І в неї був такий відчай, непорозуміння, вона не знала, що робити, як далі діяти. Ось тому, що постійно непорозуміння з мамою. Але розумієте, цей саме зв'язок виховання між дитиною і мамою, він був втрачений, тому що самим вихованням займалася бабуся. Якщо дійсно підтвердяться факти насильства, маму буде притягнуто до відповідальності за статтею сто сімдесят три зі значком два.
Наразі дівчинка перебуває дома з мамою та відчимом. Згодом у телефонній розмові неповнолітня волинянка розповіла Тетяні, що ставлення родичів до неї змінилося. Також ситуацію у сім'ї тримає на контролі місцева служба у справах дітей та ювенальні поліцейські.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!